Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні гостем нашої студії програми «Акценти часу» є громадський та політичний діяч, колишній очільник Надвірнянського району Богдан Адамович Березицький. Вітаємо вас, Богдане Адамовичу.
Вітаю вас, вітаю наших телеглядачів, наших надвірнянців з Новим роком, з тими святами, які були, і висловлюю всім найкращі побажання, успіхів і кращого життя, і стану в державі кращого в дві тисячі чотирнадцятому році.
Шановні телеглядачі, сьогодні ми з Богданом Адамовичем будемо розмовляти про знаменну історичну подію в історії України – це День Злуки. А так само торкнемося тем, які турбують сьогодні українців, це події на Євромайдані. Богдане Адамовичу, знаємо з історії, що український народ все прагнув до єдності, бути одним єдиним цілим. Власне, таким яскравим прикладом цього стало двадцять друге січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли відбувся акт злуки ЗУНР та У Ен Ер. Власне, цей акт мав велике значення для тодішньої України, але він відбувся в дуже непростих історичних умовах. Власне, Богдан Адамовичу, ну, висловіть свої міркування щодо цієї історичної події.
Якщо говорити про дев'ятнадцятий рік, <clears throat> то в дев'ятнадцятому році ми вже пожинали наслідки двопартійної системи правління влади тодішньої. І е, тодішня влада, соціал-демократи і соціал-революціонери вважали, що ми маємо входити в федерацію з е, Росією. І коли мільйони військовиків, українців приходили до, в Київ, до Центральної Ради і говорили, що вони хочуть, бо вже ж в вісімнадцятому році була проголошена Українська Народна Республіка, але статус її ще не був визначений. І хотіли входити до Збройних сил формувань Української Народної Республіки. Їм говорили, ідіть додому, як треба, ми вас покличемо. В підсумку у дев'ятнадцятому році, якби не січові стрільці, які входили, на їхній основі була створена Українська Галицька армія, то навіть не можна було би забезпечити відступ Центральної Ради з Києва під натиском банд Муравйова в той час. В свою чергу січові стрільці, Українська Галицька армія врятували, очистили місто Київ від Більшовицьких повстанців. Місто повністю було охоплене, і кільце навколо Центральної Ради звужувалося. І коли тільки поступила команда, бо січовики дотримувалися нейтралітету, і коли тільки поступила команда, що вже ж давайте рятуйте нас, вони нарешті зрозуміли, що зараз їх захоплять і невідомо, чи будуть судити, чи просто фізично розправляться з ними. Тоді січовики включилися професійно на протязі тижня, ну, приблизно тижня, вони очистили Київ, деякі частини віддані Центральній Раді, включилися в це, це Запорозька дивізія там і ще кількість Сердюцька дивізія. А більшість Збройних сил Української Народної Республіки, це триста тисяч, вони оголосили нейтралітет, прихильний до більшовиків, очікуючи приходу більшовиків. Ради командували всім, проводили в військових частинах мітинги, виганяємо панів офіцерів і так далі. Армія виявилася, залишилося тридцять тисяч тих, які ще могли відстоювати Центральну Раду. І охороняли Центральну Раду до того, як включилися, пішли, ну, взялися до справи галичани, то охороняли ополченці, які вдень там захищали, йшли додому, ночували, приходили на другий день з такою, з якою зброєю охороняти Центральну Раду. За тиждень все було зроблено. І якби на січових стрільців оперлися були раніше партійне керівництво Української Народної Республіки, цього би не було, по-перше. По-друге, треба було військо сформувати, а тоді вже говорити, що ми будемо брататися з Росією. Очевидно, тодішнє керівництво не досить добре знало історію. Я маю на увазі історію відносин з Росією. І якби створили сильну, потужну армію, були потужним, потужними в військовому відношенні, зовсім інакше би став, можна було діалог вести з Росією. Січові стрільці дуже швидко дали собі раду з більшовицьким повстанням і забезпечили відступ Центральної Ради на Житомир. Що стосується акту злуки, який був, то становище галичан Західноукраїнської Республіки було також складним, важким. Під натиском поляків столиця переміщалася зі Львова завдяки, знову ж таки, рішучим діям січових стрільців ЗУНР утвердився у Львові, захопили просто Львів за одну ніч, змінили владу у Львові. Але пізніше поляки мали, звичайно, значні військові формування, бо Австрія дозволяла полякам це робити. Січовим стрільцям дозволили тільки дві з половиною тисячі в складі армії, австрійської армії тримати. І коли поляки зорієнтувалися, що відбувається, отримали передишку, вони, звичайно, переважаючими силами витіснили з керівництво Західноукраїнської, Західноукраїнської Народної Республіки, і вона перемістилася до Івано-Франківська. І тоді вже було проголошено, що давайте ми об'єднаємося в одну єдину державу. Ідея єдиної України, щоб Наддніпрянська Україна поєдналася з Галичиною, вона давно вітала і завжди вона з часів Богдана Хмельницького була популярною і актуальною, звичайно. І ось тоді ця ідея двадцять другого січня дев'ятнадцятого року була реалізована на Майдані, на Софійському майдані в Києві. Але там величезна заслуга, ще раз кажу, була галичан, які не те, що принципово вони не йшли, чи принципово були присутні. Так, вони принципово були присутні в Києві. Боронити Золотоверхий Київ від росіян, від москалів, від більшовиків. Ось так.
Богдан Адамовичу, от що було позитивного, власне, в об'єднанні і чи були якісь негативні сторони, коли об'єдналися дві України? Адже ми з історії знаємо, що е, так звана Наддніпрянська Україна була майже близько триста років під владою Московщини, під владою Росії, і вони там лишили свій відпечаток. Так само вона була православною, а Західня Україна, вона була під владою Австрії. Знову ж таки, Австрія дозволяла українцям і говорити українською мовою, і формувати різні спортивні товариства, які пізніше дали, патріотичні, які дали зародок, власне, української армії.
Патріотичні.
Власне, об'єдналося, об'єднався один народ, але з різною ментальністю. От що було позитивного і що було, так би мовити, ну не негативного, а що було складного у цьому об'єднанні.
Ну, знаєте, по-перше, справа об'єднання – це була справа еліт, галицької еліти і київської еліти. Адже в, про, в той час, коли ми говоримо про ці всі речі, то ті військовики, які були відправлені центра, керівництвом Центральної Ради на місця, це вони сформували таке, скажімо, утворення, як Холодноярська республіка. І ви пригадайте, що там відбувалося в Мотриному монастирі. Вони тримали під контролем усю Чигиринщину, Черкащину і то, то осердя України, де базувалася завжди козаччина. Так що говорити про те, що вони були, менталітет у них неправильний був, просто серце України великої було в Холодному Яру, а Київ, Золотоверхий Київ був столицею, а намагання росіян-більшовиків, наприклад, там як альтернативу столицею зробити Харків, очевидно, з яких міркувань це все було робилося. От, так що це було споконвічна воля, прагнення українців, західних і східних, до об'єднання. Ви, пане Всеволоде, сказали про релігії. Ну, яка релігія може бути сьогодні в Росії, коли очільник Московської православної церкви, чи вони Російська православна церква, він є кадровий офіцер спецслужб російських і успішний бізнесмен, має танкерний флот і так далі і тому подібне. А ми Готові зараз, ну я не кажу, що ми готові, але багато хто в Україні, не знаючи цього, і йдуть у фарватери цієї людини і цієї структури в цілому.
<clears throat> Богдане Адамовичу, власне, повернімося вже до наших днів, від тих далеких днів дев'ятнадцятого року. Сьогодні ми бачимо, що Україна знову десь є під загрозою роз'єднання. Нас штучно ділять на схід і захід. Хоч якщо взяти і аналізувати всю ситуацію, то і схід, і захід хоче жити згідно нормами, які є у Євросоюзі. І схід, і захід хоче до Євросоюзу, а не до Митного Союзу. А власне сьогодні певні політичні еліти роблять оцей штучний поділ. І маємо Євромайдан. От, власне, як ви оцінюєте цю ситуацію, яка склалася в кінці минулого року, яка перейшла в цей рік? От, власне, оцей штучний поділ на схід і захід, бо бачимо, що є в нас два майдани. Один майдан, ну, тобто народний, другий майдан швидше виглядає як штучно створений. От, власне, оцей поділ, чи він не є загрозливий сьогодні взагалі для української державності?
Поділ, звичайно, що завжди був загрозою, але я б сказав, застерегти вас, що не завжди успішними були намагання ці поділити українців, і хай вони борються між собою, а ми вже там зверху подивимося і будемо керувати тими процесами всіми. До останнього українця нехай борються. Я вам можу сказати, що повертаємося все-таки до ланцюга злуки. Від нашого району було тоді скеровано чотири автобуси, з Івано-Франківської області двадцять вісім автобусів. Ми стояли в ланцюзі єднання від, наш район стояв на дільниці на, на межі Житомирської і Київської областей. Від Івано-Франківська, від Львова і Тернополя ланцюг протягнувся до Києва. Грандіозне віче було в Києві, і цю працю, і, і тоді були представники світових пресових агенцій, і все, весь світ довідався, що Україна хоче відродити свою державу, єдину державу е, зразка дев'ятнадцятого року, коли світ і Захід був разом. І весь світ побачив це з великою надією, подивився на Україну. Організатором того всього був Народний рух України, і е, в епіцентрі того, як Богдан Хмельницький свого часу, стояв В'ячеслав Чорновіл. Він е, був ініціатором створення широкої мережі осередків, ніхто не вірив в те, ніхто тим не займався, він тим займався. Він їздив по місцях, він збирав е, людей, десь у Львові збирав, по вічах їздив, і осередки ці провели роботу. Ми наповнили ланцюг е, патріотами, професіоналами, людьми, які на той час в умовах Радянського Союзу Виїхали, стали під сині-жовті прапори, і поряд з нами стояло кілька мільйонів українців обабіч дороги, які нас підтримували і давали нам і чай. І отак, як сьогодні на Майдан кияни приносять, так і тоді нам давали чай, і давали канапки, і гостили нас чим завгодно, ми з собою щось мали. Це був успіх. І українці, по-перше, об'єдналися від Галичини до Києва. По-перше, це значення Майдану було. Світ побачив, що Україна хоче мати свою державу, ось такому, як ми вище говоримо. А, і це був рубіж перший на шляху до референдуму першого грудня, де ми отримали результат дев'яносто два відсотки на підтримку незалежності. І при явці вісімдесят шість відсотків. Це феноменальний результат. Мовчать зараз, ніхто навіть пари з уст не випускає, цю дату стараються не згадувати. Думали, що пригрозивши українцям, що створять Республіку Новоросію, столицею в Одесі, і Донецьку Криворізьку республіку столицею в Донецьку, поділять цю країну, коли прийшло перше грудня, то з того поділу залишилася дірка від бублика. дев'яносто два відсотки. В Криму було найменше, це було п'ятдесят вісім відсотків за незалежність. Тепер вже перекручують ці цифри, але в мене є документи з того часу, офіційні дані. В Одесі, де я працював два місяці, було шістдесят два відсотки по області, шістдесят сім відсотків по місту Одесі. А в самій Одесі була українська гімназія, заснована керівництвом міста Одеси і області. І я, коли я запитався керівників міськвиконкому і виконкому, а який мотив був, вони сказали, що ми в дев'яностому році створили, після ланцюга злуки п'ятсотріччя Козаччини, створили українську гімназію, бо ми були впевнені, що прийде українська влада, буде такою, як хочуть її бачити українці. І ми хочемо, щоб наші діти досконало володіли українською мовою. Ось такі умови були. Цей поділ, він білими нитками це все шито. Нам не треба ставити на, ну, як кажуть, за основу це брати. Треба бути, не треба боротися. Рух на той час, коли ще партії не було, тобто ми вже не мали, були позбавлені загрози повторити помилки партійщини часів Української Народної Республіки, то рух був єдиний і був громадською організацією. І ми ні проти кого не працювали, ні проти комуністів, ні проти Радянського Союзу. Ми працювали за українську державу. І нам це вдавалося.
Богдан Адамович, чи не видається вам, що, власне, сьогодні, в сьогоднішній Україні, в сьогоднішній українській опозиції нема такого лідера, як колись був В'ячеслав Чорновіл? Тобто людина, яка ставила Україну, яка ставила демократію понад партійні інтереси. Спочатку була держава, спочатку була Україна, а потім були партійні інтереси. Сьогодні ми бачимо, що є політичні партії, які входять до так званої опозиції, але всі вони в першу чергу ставлять свої партійні інтереси. Вони ведуть змагання По своїх, скажімо, програмах, так чи ні. І це, власне, народ не сприймає. Ми сьогодні бачимо, що чому створена громадська організація «Майдан». Тому що люди не сприймають політиків, які не можуть знайти однієї платформи. І так само сьогодні дуже скептично дивляться на президентські вибори, які відбудуться в дві тисячі п'ятнадцятому році, у зв'язку з тим, що опозиція не може висунути одного лідера. Тобто опозиція не може поставити на другий план свої партійні інтереси, а ставить е, все ж таки, ну, партійні інтереси понад усе в них. А повинен бути народ понад усе, повинна бути демократія понад усе, повинна бути е, незалежність держави понад усе. От як ви думаєте, не вист... немає сьогодні такого лідера?
Ну, якби він був, <clears throat> то ми б сьогодні з вами говорили про того єдиного лідера. Вся справа в тому, що мета всієї опозиції полягає в тому, хто прийде до влади. А коли ми говоримо з вами про е, ланцюг злуки, річницю якого, якої ми завтра будемо відзначати, от. Коли ми говоримо про е, часи Козаччини, тоді був єдиний лідер і був, була держава тоді. Зараз е, це як лебідь шукає рак, і кожен буде, буде тягнути е, собі на користь. Е, зрештою, сам Майдан є свідченням цього. Власне кажучи, Майдан виник по ініціативі не лідерів, не опозиції. Майдан виник як народна ініціатива. Люди з'їжджалися до цього часу, вони туди їдуть і продовжують їхати. А що стосується опозиції, то опозиція просто вважала, що може використати Майдан. І свідченням цього є те, що зараз вже створено кілька громадських організацій Майдан. І кожен там старається себе утвердити в керівних органах, структурах, що, мовляв, от ми використаємо ту структуру для того, щоб знову ж таки виграти десь вибори, чи зайняти якусь посаду, чи міністерську посаду, чи щось подібне, а далі нехай трава не росте. Ну, треба зрозуміти, що з нами відбулося все-таки за всі роки незалежності. Влада, яка не була принципово патріотичною або патріотичною тільки видавалася, приймала закони. І на сьогоднішній день вся система законів, законодавчих актів, які є в Україні, вони всі скеровані проти пересічного українця, проти в цілому народу. Щорічно чисельність українського народу зменшується на сто п'ятдесят — двісті тисяч. Я це називаю геноцидом українського народу е, згідно діючого законодавства. Єдине, ще, що нас захищає, це є Конституція, в якій сказано, що носієм влади, єдиним носієм влади в Україні є народ. Ви слухайте генерального прокурора, як він каже, що ми їх всіх покараємо, тому що це загрожує владі.
Несе загрозу владі. Вони перешкоджають закладам, установам, міністерствам, якимось там кабінетним працівникам працювати, вершити свою долю, функціонувати. Називаються, що це їхня держава. От Єфремов говорив, такий його вислів був: в нашому государстві возникла проблема робочої сили, і ми будемо привлекати ресурси із стран Азії. Тобто до нас вже прийдуть китайці, в'єтнамці, кампучійці, нас стане, зачистку зроблять території від українців. І ось така буде ситуація. Ми мусимо зараз поставити питання. Ось в мене є отака книжка В'ячеслав Чорновіл, творець української незалежності. А перед тим я написав книжку «Нариси з історії руху і незалежності». Тут є такий розділ в обох книжках про національну ідею. І я зараз зроблю доповнення, бо ця книжка ще не видана. Зроблю доповнення її і включу туди моменти, що зв'язані з Майданом. <clears throat> І ну, я подавав цю книжку як підручник для того, щоб молодші ви могли взяти, щоб пересічна людина взяла, почитала і подивилась, що тут робиться. Тому що ми варилися в тому котлі, в тому вогні горіли. І ми свідомо йшли на те все, що нас чекало і що ми отримали, але ми працювали для України. Нехай наші сьогодні опозиціонери скажуть, я готовий бути, та слухайте Христа, що Христос каже, що найменшому тому зробили, це ви мені зробили. Що нас може об'єднати зараз? По-перше, віра в українську справу, що ми є українці, переконати себе кожного від маленького до дорослого, до зрілих людей. І молитися два рази на день кожен українець має молитися вранці і ввечері за українську державу, щоб ми це отримали, щоб були всі в одне. Це нас порятує. Я вважаю, що зараз майдани мали би переміститися на місця повсюдно. І, наприклад, якщо ми чуємо голоси з Донбасу, які роздаються, або з Криму, то там кажуть, дзвонить людина, прихильно ставиться до подій на Майдані, до України, але каже, вибачайте, я російською мовою буду говорити, бо ще не володію. Чудово, ну, буде нормальна українська держава, не буде нищитися українська мова повсюдно, і ви будете володіти українською мовою. Ніхто сьогодні не каже, що це всі москалі, що по-російськи говорять. Ні, це не москалі, це спецслужби російські працюють. Я вважаю, що чого доброго, я собі на себе відвагу візьму, що, можливо, на Майдані побили студентів навіть не український Беркут, а російські військовики, одягнуті у форму Беркута.
Богдане Адамовичу, шістнадцятого січня цього року Верховна Рада прийняла так звані скандальні закони. <clears throat> Ці закони, ну, в великій мірі обмежують права та свободи українців. Ну, про це говорить і Європа, говорить і світ. Результатом стала уже кривава неділя дев'ятнадцятого грудня, коли відбулася акція протесту, і ми знаємо, що дуже багато українців отримали різного роду травми і досить такі серйозні травми, так чи ні? Сьогодні багато аналітиків Десь порівнюють, от, власне, дев'ятнадцяте грудня події на Майдані в Києві з революцією, точніше, з акцією протесту дев'ятсот п'ятого року, яка відбулася третього січня дев'ятсот п'ятого року. От, власне, так само тоді була мирна акція, яка йшла до царя і надіялася, що цар людина порядна, богобоязнена. Бачимо, він розстріляв. Сьогодні бачимо, що українська влада так само десь своїми діями, власне, знищила у пересічного громадянина оцю віру у справедливу е, владу. І так само, як і гаранта Конституції. Сьогодні багато людей просто не довіряють гаранту Конституції. Але, знову ж таки, е, бачимо, що, що далі було після дев'ятсот п'ятого року. Мені здається, що на історії все потрібно вчитися. Після дев'ятсот п'ятого року був сімнадцятий рік, після сімнадцятого року був голод тридцять третього року, після тридцять третього року були репресії тридцять сьомого року і так далі, і так далі було. От що ви сьогодні, як політик уже досвідчений, ви працювали в органах державної влади, ви були якраз на початку становлення української держави, працювали, власне, як очільник Надвірнянського району. От маєте певний досвід. От що ви сьогодні хочете сказати, що потрібно зробити? Потрібно зупинитися і, ну, і що повинно стати за основу? Тобто, скажіть якийсь алгоритм, який повинен зупинити і одну, і другу сторону.
Ну, ви, по-перше, почали з цих законів, які прийняті. Закони були прийняті в, поза е, регламентом і в незаконний спосіб. Самі закони були прийняті, але тепер вони, коли президент підписав, то це вони завершили формування законодавчого поля по руйнації України і українства. Ось так є. Що собою формально вони являють? Я поцікавився законодавством в Росії, виявляється, що це абсолютні аналоги російських законів. З одною тільки суттєвою різницею. Відповідальність за ті порушення в лапках, які передбачають, е, е, подаються в цих законах, передбачається відповідальність в десятки разів більше, ніж у Росії. Тобто ми формуємо зараз, завершується практично формування влади диктатури, страшнішої, ніж російська, страшнішої, ніж білоруська. Очевидно, що це були домовленості Путіна з Януковичем, коли підписувалися ці так звані газові угоди і кредит, надання кредиту Україні. Що стосується відповіді на друге ваше питання, по ну, що об'єднає, ну я вже сказав, що кажу, ми маємо всі зрозуміти, що е, ну, ніхто нам не може, якщо ми вважаємо, що це наша батьківщина, це наша земля, у нас немає іншої землі. Ми в Росію не йдемо і кажемо, говоріть по-російськи, бо тут нас кілька тисяч, по-українськи, бо тут нас кілька тисяч є. На своїй землі. У нас є культура, нас грабували, палили, забирали документи Софії Київської, з інших музеїв вивозили, там фальсифікували історію і так далі. Ну, знаєте, коли так як приймалися ці закони, якщо по-злодійськи все робиться, Тут які, яка може бути оцінка цьому, то народ якраз повинен зараз піднятися. Ми маємо це, що ми ось з вами говоримо, підняти, як кажуть, на щит і показати. Дивіться, вже все вкрали, що можуть, вірніше, сфальсифікували, що могли, тепер хочуть забрати решту власності, взагалі змінити Конституцію. Вже не буде в Конституції, що єдиним носієм влади в Україні є народ, а буде єдиним носієм влади є обрана народом влада. А вибори фальсифікують. То я кажу, що українці, молімося за Україну. Два рази в день. Всі. Вчителі, діти, з дитячого садочка треба вчити, в церквах, духовенство, підприємства. Наш патріотизм, він нас врятує. Я вам, я вам кажу так, як зі всією відповідальністю. Я пригадую дев'яності, дев'яносто перші роки і наступні, як відбувалися вибори, ми поняття не мали, що така фальсифікація може бути, по-перше. По-друге, ми не хотіли її допустити. Ми боролися, а тут п'ять округів віддали, кажуть, вважали, що влада не йде, то ми якось, якось виграємо. Виявляється, якось програли. Отак от, розумієте, на рівному місці. Зусилля треба прикладати, треба працювати. І ще раз згадаємо слова Христа, що найменшому мому зробили, то мені зробили. Не шукаємо ворогів, ідімо до мети, ставимо мету змінити цю владу. Будуть вибори, акції повинні бути довкола кожної виборчої дільниці. Довкола кожної виборчої дільниці. Щоб ніякі тітушки там не з'являлися, щоб міліціонери не могли винести урни туди-сюди, розумієте? Оце будуть майдани. Що стосується лідера, ну, знаєте, лідер не можна так, як курка знесла добре яйце. І, ну, лідера має сформувати, судіть про них по ділах їхніх, говорив знову ж таки Христос. Нехай покажуть, хто на що здатний, я дійсно не бачу. От слова є, намагання використати події з користю для себе є, а е, стати дійсно жертовним лідером. Бо, здається, так кожен не думає, а що я з того буду мати. Люди, які їдуть на Майдан, які там стоять, по кілька разів вже їздять, кошти везуть, все інше тратять, здоров'я, енергію і так далі, вони не питаються, що вони будуть з того мати. А в цих людей стоїть питання, що я буду з того мати. Ну, ось така ситуація. Треба відректися від тої позиції, зайняти позицію чисто патріотичну. Станьмо всі українцями, кожен об'єднаємося всі в одно, і вони з нами нічого не зроблять, розумієте? Можна було би продовжувати говорити на цю тему, ну, але це, я думаю, що можливо навіть ми повернемося до неї е, якимось найближчим часом.
Ну, очевидно, все ж таки найважливішим в цій ситуації, яка склалася, було би зробити все ж таки якийсь аналіз історії, переглянути ту історію, яка вже була, яка відбулася, яка призвела до надзвичайно трагічних наслідків, до жертв, до голодоморів, до репресій, і щоб ця історія не повторилася. Це повинні, очевидно, зробити і одна, і друга сторона. Тому що ми бачимо, що навіть ті, що, здається, перемогли, вони в результаті так само потерпіли і не менше, ніж тих, кого вони піддавали цим репресіям.
Дякую, Богдане Адамовичу, що ви завітали в нашу студію. Дякую, що поділилися своїми думками як досвідчений уже і політик, і громадський діяч. І в перші часи української держави ви працювали для цієї держави, ви фактично будували владу на місці. Так що бажаємо вам далі плідно працювати і допомагати українському суспільству.
Я хотів би зауважити на прощання, зараз відроджується повсемісно структури просвіти, яка в тому числі в Галичині, бо треба було би десь ширше про це, про це питання говорити, відроджувала, е, працювала просвіта достатньо успішно в Україні, в тому числі і на великій Україні вона працювала. І зараз в основу просвітницької системи просвітницьких структур організацій мала б являти школи. Я звертаюся з тої нагоди, що ми зараз з вами тут, щоб наше вчительство, наші, вся надія на вчителів, вони працюють з українцями завтрашнього дня, щоб вони формували і позиції громадянського дітей, і щоб і ті предмети, які викладаються, неформально викладалися, щоб і діти щось з того брали. І та ж історія, якщо є там, наприклад, підручник сфальсифікований, правда історична, то вчитель повинен би порекомендувати для позакласного читання чи ось таку книжку, чи іншу е, подібну. Візьміть, я стараюся, всі книжки ми віддаємо в бібліотеки, в шкільні бібліотеки. От. Шукаємо правду, віримо в Бога і віримо в себе, в Україну, і кожен повинен знати, що ми на щось здатні, і все-таки так не буде. Я думаю, що вже якщо люди поїхали самі в Київ, вони зрозуміли, що спати вдома сидіти не можна. Це дуже серйозно.
Дякуємо, Богдане Адамовичу, що завітали до нас. Дякую, що спілкувалися в нашій студії. Шановні телеглядачі, сьогодні гостем нашої студії був Богдан Адамович Березицький, політичний та громадський діяч.